В мерії невдоволені ремонтом доріг. Керівництво міста нарікає, що комунальники надто кволо ним займаються. Зокрема, це стосується управління капітального будівництва. Структура повинна у цьому році відремонтувати вулиць на двадцять чотири мільйона гривень. Нині освоїли лише три.
Ви, як добрий чиновник зі стажем, у вас завжди є. Тобто мережі не зроблені, експертиза не зроблена, нема проекту, нема того, сего. І цей місяць ходимо, шукаємо проект, місяць експертизу, місяць. Я вам просто показник. Бо зараз у нас, знаєте, свято за святом. Зараз піде Івана, Петра, потім ще Спаса, і вже все, осінь.
А щодо комунального департаменту, то тут з ремонтами доріг вже просунулися на сорок відсотків та обіцяють до кінця року викластись на всі сто. Водночас комунальники визнають, реконструкцію надалі треба планувати заздалегідь.
Ми десь вже десь так збиралися і планували, що в цьому році ми виконуємо вже наперед і проекти, і мережі, а з наступного року будемо робити дороги. Тому що цього року вийшло так, що дали кошти, і в цьому році ті дороги, які мали бути, тобто починалися з нуля фактично.
Також в мерії висловили претензії до водоканалу. Мовляв, підприємство надто повільно проводить заміну мереж перед реконструкцією тої чи іншої вулиці. Втім, у водоекотехпромі пояснюють, суто на заміну комунікацій не підписувалися, адже мають попри це ще чимало обов'язків. А обсяги ремонту вулиць цього року надзвичайно великі. Так чи інакше, ситуацію обіцяють виправити.
Ми не розраховували, додаткових бригад не приймали на роботу, щоб брати такі великі об'єми робіт, тому ми будемо вирішувати зараз і на нараді, давати, брати підрядників, інші організації, які можуть виконувати такі роботи. Це не обов'язково, щоб робив тільки водотехпром.
Ситуацію по заміні мереж в мерії заслухають на наступній оперативній нараді міського голови. Нагадаємо, на капітальний благоустрій вулиць по лінії департаменту Ж К Г та управління капітального будівництва у бюджеті міста закладено близько сорока мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.